Сьогодні у програмі «Чортків» – маленьке місто з великою культурною спадщиною, історичні пам'ятки, які надають колориту сучасному ареалу міста, династія годинникарів Чортківської ратуші, вражаюча історія про те, як жити за покликанням більше 50 років, легенди Чортківського замку та звідки походить чудернацька назва міста, а також родзинка програми «Печера Млинки» – місце для захопливих пригод та незабутніх вражень. Вітаю, любі глядачі! З вами Владислав Бабенко. Ви дивитесь «Навколо нас» програму, в якій я подорожую містами України, щоб показати їхню унікальність та цікаві місця. Як би сильно я не марив історичними постатями, які відкривали для людства нові горизонти, моя прихильність завжди залишалася з місцями рідними, які завжди поруч. Повірте, перед тим як марити закордонними дивами, варто дізнатися про свої цікавинки, а їх у нас справді багато. Чортків – місто з 500-річною історією, яке налічує 84 пам'ятки архітектури, кожна з яких має свою історію, душу та вплив на місто. Яскравим уособленням Чорткова сакрального є Домініканський костел, який входить до топ-7 найвеличніших католицьких храмів України.
Історія взагалі костелу починається ще тоді, коли власником Чорткова став Єжи Чортковський і, власне, здобув для міста тевтонське, а згодом і магдебурзьке право. І, власне, ось ці два тевтонське і магдебурзьке право за собою мали такий момент, що потрібно було побудувати твердиню, яка би захищала населення і, власне, самих власників цієї території. Тому перший замок Чорткова будується саме на місці, де ми зараз бачимо костел.
Всередині храму якнайкраще можна відчути велич, про яку говорять люди. Внутрішній інтер'єр є доволі вишуканим, а скульптури та речі, які його прикрашають, по-справжньому особливі.
Позаду нас в вівтарній частині є копія ікони Матері Божої Святого Розарію, і ікона, яка була тут до копії, вважалася чудотворною. Власне, з 1663 року по 1943, майже 3 століття, ця ікона творила чудеса, власне, в Чорткові. І це був такий культ молитви, власне, до ікони Матері Божої Святого Розарію, адже сюди спеціально приїжджали для того, щоб ікона зцілила і почула молитви людей.
Найбільших негараздів костел зазнав за часів радянської окупації. Більшовики постійно вчиняли свавілля та грабували храм, в тому числі й чудотворну ікону. Не дивлячись на майже 45 років повної відсутності богослужінь, храм зберіг свою духовну цінність.
А вже з поверненням домініканців в Чортків в 1989 році сюди отці привезли копію ікони, яку було короновано Папою Римським у 2009 році. І, власне, встановлення цієї коронованої копії призвело до того, що костелу надали статус санктуарію, тобто святого місця.
Архітектура сьогоднішнього костелу – це заслуга архітекторів Яна Саса Зубжицького і Анджея Леніка, проекти яких надали храму неоготичного стилю. Завдяки своєму вигляду та історії костел став справжньою перлиною міста. На початку ХХ століття Чортків розвивається у векторі архітектурної довершеності та європейської цивілізації. На це вплинув тодішній бургомістр міста Людвік Нос. Після економічних реформ у Чорткові з'являється ринок з ратушею, а також унікальна для міста фахверкова вежа, оздоблена годинником. Відтоді у місті запровадили посаду годинникаря, яка є важливою і по сьогодні.
Робота така, 30 років так тут день в день сюди ходжу.
Родина Побуринних вже більше ніж півстоліття доглядає за годинником старої ратуші. 23 роки цим займався Богдан Побуринний, а сімейну справу вже майже 30 років продовжує його син Роман.
Кожний ранок треба прийти, завести годинник, провірити, чи точно йде, і змастити, завести. От це в основному робота.
Старовинний годинник для міста виготовила компанія Йоган Манхарт у Мюнхені. За деталями потрібен щоденний догляд. Пан Роман в цьому справжній професіонал.
Чверті б'є, без 15 три рази. Ну отак заводити треба його. Ну, треба знати та й доглядати. Ну, як не знаєш, якийсь новий би прийшов майстер, то треба його вивчити. А я вже стільки років сам по професії годинникар, то я вже знаю, що до чого.
Робота не набридає, каже пан Роман. Для нього це справа життя, а ратуша як другий дім. Відтепер, почувши на вулицях Чорткова звуки годинника, ви будете знати, хто за цим стоїть. Кожен історичний період для Чорткова особливий. Власники змінювалися, місто розбудовували, люди з різних народів заселялися, війни та битви проходили на його території. Епохи змінювалися, а мури Чортківського замку пам'ятають все. Побудований у 17 столітті замок має загадкову форму пентаграми. У своєму дослідженні «Історія архітектури, містика і війна» мистецтвознавець Катерина Липа пояснила, що така форма фортеці мала оберігати його від сил темряви. Історія ж довела протилежне.
Вже буквально з 1640 року замок постійно піддавався нападам, його руйнували, його намагалися спалити, його намагалися відвоювати. І, власне, ця історія тривала практично до 19 століття.
Дуже цікавий збіг полягає в тому, що п'ятикутну форму замків на Галичині мали лише два міста – Чортків та Сатанів. Недарма про фортецю існують містичні розповіді.
Тут поруч, біля замку, жила дуже набожна бабуся. І в якийсь один момент їй почався снитись сон про монаха, навіть точніше старця з сивою бородою, який благав її його знайти і поховати за християнськими звичаями. В якийсь один з снів він їй розповів, де саме він знаходиться. Вона знову повернулася до ченців, і вони погодились їй допомогти. Власне, знайшли справді поховання старця. І пізніше виявилося, що це був монах святий Теофіл.
Після частих руйнувань замок втратив свою оборонну значимість. Його нові власники здавали територію в оренду єврейським купцям, а згодом тут був склад боєприпасів. Сьогодні ж замком опікується національний заповідник «Замки Тернопілля», через що він зачинений на реставрацію, щоб стати головним туристичним об'єктом міста. В інтернеті вигадують різні версії походження назви міста Чортків. Найпопулярніші з них пов'язані з нечистою силою. Однак правда в тому, що місто оточує річка Серет, з матеріалів якої будували перші хатини Чорткова, завдяки якій і отримав свою назву. А зараз ми вирушаємо на пошук пригод. Наша ціль – печера Млинки, яка знаходиться в невеличкому селі Залісся, розташування якого повністю відповідає назві. Дорога займає менше ніж півгодини часу. Подолавши більше 15 кілометрів, ми опиняємося на місці. Ми в Заліссі, село Чортківського району. Саме тут знаходиться всім відома загальнодержавного значення печера Млинки. І для того, щоб продовжити нашу подорож, мені обов'язково потрібно перевдягнутися, тому що ми будемо лазити по самим потаємним ходам. Ходімо за мною. В повному екіпіруванні ми попрямували на довгоочікувану пригоду, шлях до якої виявився дещо дивним. Хоч печера знаходиться під землею, але нам все одно треба трошечки піднятися, щоб дістатися саме до її входу. Подолавши 200 метрів пагорбом, ми опиняємося на місці. Ось ми вже біля входу до цієї дуже важливої печери, і, як ви розумієте, з нами буде Володимир Снігур, якому ми будемо тут підпорядковуватися і який скаже, як правильно себе поводити в цій печері. І ще дуже обов'язково вдягнути шапку, тому що у мене доволі такий високий зріст, і в печері без шапки буде трохи складно. Тому мені порадили її вдягнути. Все, тепер можемо починати подорож. Пішли.
Не стрибати і плавно рухатися – головні правила пересування печерою. Очам потрібно 10 хвилин, щоб адаптуватися до темряви, адже незвичні умови спричиняють хибну оцінку відстані, що вкрай небезпечно. Ознайомившись з технікою безпеки, ми рушаємо в цікаву подорож незвичайними ходами печери.
Починати подорож завжди найважче, тому тут треба бути дуже обережними. І те, що ми зараз знімаємо, це насправді трохи екстремально, тому дуже бажано дивитися під ноги. Так, ось уже і перший прохід. Нам Володимир сказав, що це один із ходів, в якому варто розпочинати маршрут. І скажу вам, якщо у вас метр 2 зросту, то пройти вам буде тут доволі складно. Рушаємо далі.
Млинки – це гіпсова печера карстового типу, тобто велика порожнина, утворена під землею. Природа печери по-справжньому зачаровує. Унікальна вона своїми кристалами, які постійно зустрічаються на шляху, деяким вже сотні тисяч років.
А це я правильно розумію? Оці кристали, їм найбільше років, бо вони виросли до таких розмірів.
Так, чим більші розміри, тим більше років.
З кожним пройденим метром наш маршрут стає все цікавішим.
Під час маршруту часто можна побачити ось такі камні, і у них є символічна назва ягідка, тому що вони тримаються, як нам сказав Володимир, на чесному слові. І ось цей камінь має назву Африка, і пояснювати, думаю, не потрібно.
Повністю звикші та ознайомлені з природою печери, ми робимо перше досягнення.
Тобто оцей камінь – це показник того, що ми вже 100 метрів в цій печері подолали.
Ну, коли робили таку зйомку, то тут казали, що з вхідного зала до цього місця 100 метрів.
Ми пройшли всього 100 метрів, далі шлях стає складнішим, вужчим, меншим, під силу далеко не всім. Загальна довжина печери складає 54 кілометри. Щоб дослідити її, спелеологи вдавалися до різних методів.
Яка роль кажанів саме у дослідженні печери? Тому що казали, що багато проходів змогли віднайти саме завдяки тому, як кажани літали по цій печері. Розкажіть, будь ласка.
Ну, кажани стараються ночувати подальше від людей, тому вони літають в дальні райони печери. Ми, відповідно, відслідковуємо шлях їхнього польоту, де вони літають, куди літають. І, відповідно, теж стараємося туди проникнути, щоб знайти нові продовження.
Спелеологія – це справа життя, каже Володимир. На це не можна вивчитися. Головне – бажання. Саме так вже більше 60 років млинки досліджують спелеологи з різних країн світу, а перебування в ній людини впливає на життя печери.
А тут, де руки лапали, бачите, вже стіни не блистять. Де руки не лапали, стіни блистять.
Тобто навіть від того, що ми тут перебуваємо, цим кристалам стає гірше, можна сказати.
Так, ми наносимо певну шкоду.
Разом з командою ми пройшли через багато ущелин і не помітили, як швидко минув час.
І ми подолали 1 кілометр, але ми знаходимося тут уже третю годину.
Як поводитися у випадку, коли ви заблукали в печері, нам розповів спелеолог.
Якщо ти не опитний, не знаєш як, і ти не вмієш того робити, то зрозуміло, що треба бути на одному якомусь місці, ну не сидіти, бо замерзнеш. Тому що якщо будеш рухатись хаотично, то тебе будуть шукати дуже довго.
Загалом я вражений, що таке захоплююче місце доступне для всіх.
Ми зараз в Чортківщині. Місто, ну, не дуже велике, тобто, але те, що тут знаходиться, цього просто вдосталь, аби набратися емоцій на рік вперед.
Ця подорож стала для мене справжньою пригодою. Як би сильно я не виснажився, це все компенсується за рахунок отриманих вражень. Тому не забудьте зробити фото на згадку. Перші відчуття після трьохгодинного походу не передати словами. Ти ніби вдруге народився на світ. Катарсис. Ось що я відчуваю. Нам не довелось летіти за океан, щоб побачити світ новими барвами. Ми шукали навколо нас. З вами був Владислав Бабенко. До нових зустрічей!